Батьки пережили війну, батьки мої були в Німеччині 41-45 роки. Були три з половиною роки, коли війна закінчилася, вони приїхали вже сюди додому, бо залишили тут дитину. Сина собі свого лишила. А я вже приїхала з ними з Німеччини разом вже. Звідти. Тут тільки одні і все, Тут більше немає. Мають городити і обробляють і так живуть. Ну, інакше як. А як ви даєте собі раду? Ну то як, пенсія є. То, то й мусимо так виживати, а не жити. Бо то таке, та й хазяйство, й корова, свиня, тай. Ти так трудимося, бо інакше як прожити. Була комора так зроблена. Тут зерно стояло. О, там всякі кобікортики, там кіслуки стояли, пам'ятаю. були запустили, розуміли в кумору. Ключі, мов комірник. О, і так що захистив церкву. Мені така плащаниця. Така плащаниця такого типу. Я тільки в двох селах. Ну, в протесах, так. Діброва і протеси. Коли ще, ще до 60-х років то була так. одна парафія, була два села. Ну, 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 ну. І церква теж навіть похожі, дзвіниці однакові. Похожі, похожі тільки. Тут ще так, Новіша так. церква. Так. А вже так. після нового відкриття, так би після 88-го року, то вже парафія змінилася, вже тільки діброва і так. Так, так, так. Але традиції лишилися ті самі. Люди до церкви ходять, образиться. Більше села є, люди більше, а то маленьке село. Село маленьке, але люди не забувають, стараються якісь пожертви робити для села, а, коврики, таке, квіти, образки, вази. Ну, хто що може, хто які гроші має, Я стараються то, робити пожертви для села. Гроші життя. Воно собі постійно стоїть у церкві, кожен хто приходить, завжди Я дивиться, любується. Вон, образи тут багато десь, кіппожертво. Так, так. Свічки. Вон. Моя мама часто приносить свічки Вон, тут, тут, щоб світилися. я можу вікна, ні. Ці образи від 61-го року, як була церква закрита за часів Союзу, і до 88-го року зберігалися у приватних будинках, бо була така проблема, що переслідувалася віра, церква. Ну і щоб зберегти майно, мусили люди забрати до себе додому. Ну і на стінах людей зберігалося. Такі саморобні дерев'яні молотки. Так, так. О, і хоп. Кожен собі робить такий молоток і собі стукає як то по сільському кажуть колтає. А що це означає? Ну просто так собі стає, наприклад, там, двоє, троє, п'ятеро, шостеро, ну скільки є, таких підростків, можуть такі вже бути п'ятикласники, ну, восьмикласники, наприклад. Вон, собі стоїть і кота, така традиція. Собі... Ну, Кожен так. Перед паскою, так? Не, не одну лавку вже тут стовкли. <клухи> Ці такі вузькі, такі клутачі саморобні, такі древні. Вон. І Це таким малим дітям по років, не знаю, там 8-10. І діти ходять і ось так. Толчуть! У 48-му році, коли була скасована панщина, у діброві теж, тут був поставлений на таку честь дерев'яний хрест. І були висаджені липи. Ось ці липи, старі липи. Вони дійсно 1848 року. Не вже трохи вітер їх поламав. І тут весь час був дерев'яний хрест, який час від часу поновлювався. А в 91-му році парафіяни села Діброва склалися і зробили такий вже цементований хрест. І з 91-го року він стоїть. Навколо села. Є чотири хрести. Один тут, один на південь, один на захід і один на схід. Якби символізує ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Чотири хрести. Навколо цих хрестів також висаджені липи. Цей хрест, то він на честь скасування панщини, там хрест. На хвалу Божу і інші хрести, то просто від парафіян, села Діброви виставили ці хрести.